Доброго дня, шановні радіослухачі. Зараз з нами на зв'язку знаходиться Олексій Голобуцький, політолог, автор, співавтор багатьох наукових публіцистичних праць з історії політології, заступник директора агентства моделювання ситуації. Доброго дня, пане Олексію. Ви чуєте нас? Бачите?
Доброго, доброго дня, так.
Вітаю вас.
Чую.
Перше моє питання стосується теми перемовин. На вашу думку, до заходу Збройних сил України у Курську область різні джерела говорили про можливі перемовини. Багато версій, що вони вже мали відбутися ось буквально у серпні, про якісь таємні перемовини. А зараз інформація абсолютно суперечлива. Одні говорять, що вони можливі, інші говорять, що вони неможливі. А ви допускаєте особисто перемовини, на якому етапі вони можуть відбутися, чи можуть відбутися взагалі?
Ну, перемовини можуть відбутися, це зрозуміло абсолютно, це не можна відкидати. Ну, колись це вони відбудуться в будь-якому разі. А, чи були перемовини, чи були спроби перемовини, перемовин в серпні, чи планувалися вони? Це все гіпотетичні такі припущення, і джерела дуже сумнівні, часто так. Чи щось змінилося з Курської операції? Змінилася риторика, в першу чергу. По-перше, ми не знаємо, чим це все закінчиться, так? По-друге, чи досягли якісь цілі українські війська, ну, командування українське в Курській операції, бо вчора президент зв'язав Курську операцію з, з майбутніми переговорами, так, що це буде частина цих переговорів. А, тому я бачу, що по активності, в першу чергу, міжнародній, ми бачимо, як до нас приїжджав прем'єр-міністр Індії Моді, потім він розмовляв з Байденом, потім він розмовляв з Путіним. Тобто ситуація зараз виглядає так, що всі готуються до того, щоб розпочати переговори. Просто кожна з сторін, ну, мається на увазі ті, хто конкретно воює, тобто Україна і Росія, хоче підійти до цих переговорів з максимально сильної позиції, тому відбуваються отакі, от, скажімо так, моменти, як, наприклад, Курська операція.
Скажіть, будь ласка, ось ви слідкуєте за ситуацією на, стосовно візита Моді в Україну. На цей візит покладали багато надій, були різні версії. З чим завершився візит Моді в Україну?
Ну, ми, я думаю, що велику частину того, про що говорили Моді, Зеленський, ми не знаємо і знаємо, можливо, там найближчим часом, а можливо, ніколи не знаємо. Звичайно, що це, зважаючи на обставини, це політичний візит, це візит, щоб показати, що глобальний південь – це не тільки виключно Китай, це ще Індія, одна з більш швид, ну, швидко розвиваючихся країн глобального півдня і взагалі всього світу, країна з півтора мільярда населення.
Е, і що Індія готова, навіть попри дуже, дуже, скажімо так, сприятливі умови, в які поставила Індія, ну, ця війна поставила Росію щодо Індії, так, постійно росте експорт в Індію російської нафти, при тому, що інду, інду, індійці умудряються навіть за це особливо і не платити, бо гроші залишаються в самій Індії. Але, а, зважаючи, що на глобальні геополітичні розклади, Індія намагається лаврувати між цим глобальним півднем, представленим Китаєм, між Росією і Заходом, так, і на даний момент е, складається враження, що все ж таки Індія зацікавлена в тому, щоб сприяти і бути за столом переговорів під час, ну, скажімо так, майбутньої мирної конференції.
А, пане Олексію, скажіть, будь ласка, от я буквально з прес-конференції Володимира Зеленського, на якій він підтвердив, що Україна прагне проведення другого саміту миру. А щодо участі в ньому Росії вона не виключена, не дивлячись на відсутність бажань, бажання в Москві брати участь в цьому саміті. І одна з версій, скажімо, що цей саміт миру а, може пройти в Індії. Ну, я читала таку версію, інша – це місце Сау-, Саудівська Аравія. А стосовно другого саміту миру, а він може бути, що на ньому, власне, можуть обговорювати?
Ну, він не може бути, він буде, просто питання в тому, чи він буде такий же в лапках, ну, добре, не буду казати успішний, неуспішний, це ми знаємо пізніше, чи був, наскільки успішний був перший саміт. Але, е, звичайно, що участь Росії буде визначати в самому цьому саміті, наскільки він успішний, бо в чергове з нашими союзниками і симпатиками підтвердити, на що ми готові піти, на що ми не готові піти, ну, це буде повторенням, грубо кажучи, першого саміту. Я думаю, що мова йде все ж таки, попри всі заяви, попри всі ті ситуації, що ну, от Росія зараз там заявляє, що ну, і Путін нібито після Курська ніяких переговорів, але все це слова, так? В принципі, другий саміт повинен поставити Росію в незручну ситуацію в плані того, що вона, попри всі оці висловлювання, припущення і тому подібне, буде виглядати некрасиво перед глобальним півднем, якщо не піде на ці переговори. І мені здається, що і Курська операція, все інше, це просто в тому числі і змушення, по-перше, провести ці мирні переговори, по-друге, щоб Росія в ньому приймала участь, і по-третє, щоб Росія все ж таки не займала таку, скажімо так, безапеляційну позицію, яку вона займає зараз.
А президент Зеленський, знову повернусь до прес-конференції, зауважив, що операції на Курщині є одним з етапів завершення війни. Потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом, сказав Зеленський на прес-конференції. А все закінчиться діалогом, але треба мати сильні позиції для діалогу. Ну і буквально стосовно території, ми в Курській області просуваємо за тиждень десь приблизно плюс тридцять один квадратний кілометр або в середньому чотири з половиною кілометри на добу. А з іншого боку, це дає можливість, можливо, проводити операції на, на території Росії будь-якого масштабу. Ось це просування, якщо армія України просуватиметься надалі територію, скажімо, Росії, де, на вашу думку, больова точка, після якої риторика кардинально зміниться, маю на увазі з боку Росії? Що це може бути?
Больова точка – це коли загроза життю буде самому Путіну. Ми знаємо з історії Росії, що навіть захоплення і спалення Москви не вирішує глобальну ситуацію з Росією. Тому риторика президента мені зрозуміла, вона більше зорієнтована на внутрішню, на західну аудиторію, а не на Росію, тобто через те, що ну, Путін, очевидно, показав свої пріоритети. І Курська область його не цікавить, його цікавить відбиття, тобто якщо в нього було, були сили відбити Курську область, не втрачаючи темп наступу в Донецькій області, так, в Покровському напрямку, наприклад, так, він би це зробив, звичайно. Але якщо він, йому треба вибирати, він вибирає нові цілі, ні, аніж захист конституційної території Російської Федерації. І це чітко говорить про його пріоритети. Землі у Росії безліч. Вона може втрачати, повертати. Ну, це, це, це просто, так би мовити, взагалі не має жодного значення для Росії, тим більше для Путіна. А ось е- зробити, ну, грубо кажучи, перед, під переговори, зробити так, щоб вся Донецька область, ну, більша частина Донецької області, так званої Д Н Р в їхньому розумінні, була під контролем Росії, це для нього важливо. Я вже не кажу про те, що, в принципі, якщо я все-таки сподіваюся, що існує якийсь е, грандіозний план Генштабу щодо того, що, ну, просто як здаються зараз позиції на Покровському напрямку, що це план все ж таки, так? Але, ну, російська орієнтація зрозуміла, да? Вихід на Покровськ – це вже загроза і Дніпру, і Запоріжжю, і Краматорську з Слов'янськом. І, і тут, так би мовити, Путін отримує стратегічні переваги, які Україна не отримує, навіть якщо візьме всю Курську область. Ну, принаймні, це я так думаю, це я так думаю, що так, так мислять в Генштабі Росії і сам Путін.
А стос-, а стосовно, а стосовно якихось кроків Росії, чи можуть бути, скажімо, з метою відтягнути сили з Курська української армії, а Путін може зайти з боку Білорусі? Ну, наскільки це, скажімо, реально, останнім часом почали про це говорити, але, ну, пишуть, що все-таки на кордоні тисяча сто солдатів, інша, інша інформація, що все-таки збільшується. Тобто, чи може бути потенційно ось, ось так, такий варіант?
Ну, потенційно, зважаючи, що всі ті особи, які, про яких ви говорите, за декілька днів до початку війни не вірили, що ця війна, ну, принаймні переконували українське суспільство, що ця війна не почнеться, то, ну, я точно не хочу бути в їхній ролі. А, все можливо абсолютно. Хоча з точки зору глузду, раціонального підходу, якщо б Путін міг би це зробити раніше, він би це зробив, звичайно, бо це серйозно відволікає ресурси, можливості українські на інший напрямок фронту, дає можливість, дало б можливість Путіну, ну, принаймні, прискорити свої операції на сході України. Але це ми так, так само чудово розуміємо, що територія Білорусі це набагато менше, ніж російська, це м'яко кажучи, так, що наші навіть на, на цьому етапі наші Збройні сили можуть нанести всій країні Білорусі так, так, таку шкоду, яка, звичайно, не порівняна з російською. Так, ми просто зможемо буквально за декілька днів зліквідувати всю нафтопереробну промисловість Білорусі в цьому, в цьому випадку. Я вже не кажу про те, що ті оборонні лінії, які там побудовані з Білорусі, ну, з української сторони, вони, ну, скажімо так, теж не дуже просте рішення для, для Росії. Тобто у Росії нема без е, глобальної чи часткової мобілізації, просто нема людських ресурсів для того, щоб е, відкривати ще одну лінію фронту. А у білорусів, ну, армія, м'яко кажучи, не найкраща, ну, вона точно гірше російської армії, я вже не кажу про українську армію.
Якщо, якщо говорити про мобілізацію в Росії, ви допускаєте, що вона може бути проведена?
Звичайно, допускаю, може бути, це величезні ризики для Путіна, величезні ризики для Путіна. І поки що, на даний момент, от на даний момент, поки нема а, якихось серйозних а, проривів Ну, ще раз кажу, ну він нічого не зробив з Курської області, так? От чому, наприклад, він повинен щось заворухнутися, заворушитися, якщо в Брянську область йдуть українські війська, так? Тобто він поки такої потреби нагальної для того, щоб проводити мобілізацію, не бачить. Ну, кожен день він читає, ми так само можемо Deep State читати, а в нього, мабуть, доклади більш радужні і більш такі оптимістичні для Росії. Ми кожен день втрачаємо якесь село, якийсь населений пункт на східному напрямку. Це з тими військами, які він зараз має. Нащо йому величезні політичні, економічні, соціальні, демографічні і ще десяток категорій ризиків при проведенні навіть часткової мобілізації.
А наскільки, скажімо, загрозливим для нас є а, Придністров'я?
Нам зараз ми знаходимося в полоні роботи, по-перше, російського ІПСО, по-друге, хайпажорів, я не знаю, ще якими словами їх назвати, українських в першу чергу, які просто висувають. Ну, потрібно, населення потрібно. Ми бачимо, що інтерес до Курської області втрачається, а там нема таких прямо перемог, які от люблять наші всі від телемарафону до ютуберів розповідати. Потрібні такі нові, от, щоб увага середнього слухача, глядача українського, який не володіє критичним мисленням, щоб воно постійно було прикуто. Білоруський варіант – це вже, як кажуть в молоді, це баян, який працює з двадцять другого року, коли в Росії щось не виходить, що якісь проблеми, зразу пішов, вкидується про те, що буде наступ з Білорусі. Ну, новий, до речі, Придністров'я теж не свіжа абсолютно історія. І історія про Придністров'я, да, де стоять дві тисячі а, солдат а, а, нібито російської армії, яких на, більшість яких набрана з місцевого населення, які не мають жодного досвіду а, ведення бойових, тобто військових якихось дій, які, а, ну, в принципі, знову ж таки, навіть з нашими проблемами з ресурсами, я думаю, що це питання двох-трьох днів вирішити цю проблему. Перекинути якісь серйозні військові частини, зброю і все інше з Росії у ну, у Росії, тобто з Росії в Придністров'ї, у Росії нема можливостей, що логічно абсолютно. А ми, я думаю, давним-давно вже провели б якусь операцію в Придністров'ї, якщо би, якщо би все ж таки е, уряд Молдови, влада Молдови зайняла більш рішучу позицію щодо Придністров'я.
А, пане Олексій, скажіть, будь ласка, ситуація після виборів у Сполучених Штатах для нас у випадку приходу перемоги Дональда Трампа або Камали Харріс, що ми, на що ми можемо розраховувати? Ну, так би мовити, змоделювати ситуацію.
Ну, якщо Харріс перемагає, ми можемо розраховувати на те, що ця от е, концепція е, поступової ескалації, покрокової ескалації буде продовжена, можливо, навіть ще в більш такому, тих, такому, ну, як це сказати, при, слово не можу підібрати, в дуже повільному стилі, так? Ну, слухайте, ми кожен день, вчора Зеленський знов на прес-конференції про це говорив, так? Про дозвіл дальнобійної зброї використовувати. використовувати. Ми бачимо, бачимо, скільки нам дали літаків, ми бачимо, скільки нам дають танків. Це все буде продовжено, тобто нам не, нам не дадуть вмерти, але нам не дадуть е, стратегічну отримати перемогу над Росією, хоча б на території України, я вже не кажу про, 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 про інше, так? Тобто це при демократах це неможливо, при... Можливо, Харріс трохи, якщо підуть Салліван там і інші е, любителі Росії, Росії, російського світу і прихильники концепції, що Росія буде їхнім союзником е, в майбутній війні, можливо, з Китаєм, а то все буде отак от, дай Боже, хоча, знову ж таки, це не найгірший варіант. З Трампом це ризик, це, звичайно, ризик. Трампу взагалі не цікаві такі там гуманітарні, всі інші проблеми. Це ризик, але це можливість отримати нам, Україні, результат більш швидко і з меншими, за менший час. Чи бути злитими абсолютно новою адміністрацією. Це ризик. Ну, тобто, як кажуть, з, з демократами це, як росіяни кажуть, ужас без кінця, який може тривати, так? А з Трампом це може бути просто ужасний кінець, ужасний конець. А, в концепції Байдена найбільша проблема, вона все добре була би, якщо б, ну, для мене, як аналітика, якщо б я не жив в Україні і не був українцем, жив десь, десь в далекій тропічній країні, я б казав, да, це концепція, яка може принести успіх. Так, українців стане набагато менше при виконанні цієї концепції, так, набагато менше. Та буде вибито найкраща частина а, українців. Але своїх цілей, тобто змушення Росії до миру і для того, щоб встати на умови Заходу, це підходить абсолютно. Ми ж це робимо не за рахунок а, життів американців, європейців. Це робиться за рахунок жителів, так би мовити, м'яко кажучи, не найуспішнішої країни, якось переживемо.
А з Трампом, ще раз повторюю, це лотерея. Звичайно, це лотерея. Лотерея, але при певних розкладах вона дозволить зберегти нам <clears throat> демографічний, соціальний, економічний, політичний потенціал для майбутнього розвитку. Війну можна закінчити, більш того, її навіть можна виграти. Проблема, а що далі, це, це ж є абсолютно актуальним і буде залишатися актуальним. І повинні, в принципі, думати вже зараз над цим проблемою. Мільйони людей знаходяться за кордоном. Ми бачимо, я бачу просто тенденцію до того, що люди, які живуть по два-три роки, вони все менше і менше розраховують на повернення. Українська демографія через багато факторів старішає. В кінці кінців наступить момент через рік-два, коли кількість працюючих буде дорівнювати кількості пенсіонерів в Україні, що, м'яко кажучи, теж не, не дозволяє оптимістично дивитися в майбутнє. Ну і розмови про відновлення України, вони якось е, вони йдуть, і нібито повинно це все відбуватися, але знову ж таки, е, зважаючи на те, як приймаються рішення, це не критика. Тобто, коли ви чуєте про Трампа, про Демпартію, про Європу, це абсолютно не критика. Вони виходять з своїх національних інтересів. Ми повинні виходити з своїх національних інтересів. Це нормальне абсолютне явище. І коли ми чуємо, що сьогодні поляки заявляють, що в нас більше зброї для вас нема, бо нам, у нас свої, ну, тобто нам свої інтереси треба, то це треба розуміти так, що ніхто, ніхто нас, попри свої національні інтереси, підтримувати не буде. І якось намагатися а, нам самим це усвідомлювати, а не, як показує соціологія, шістдесят три відсотки населення, це мене вбивають останній місяць, вважають, що ми переможемо, коли в Україну зайде іноземний контингент військ.
М. А, Пане Олексій, буквально останнє питання, декілька хвилин залишається. Закон про заборону Російської православної церкви. Як він діятиме, що, м, які його етапи? Ну, дуже так доступно пояснити.
Ну, зважаючи, що судова система все ж таки знаходиться під певним контролем влади, якщо влада, я розумію, що це, можливо, не найдемократичніше, але ну, я просто, я не політолог, як ви мене представили, я політтехнолог в першу чергу, я цинічно дивлюся на речі. Тобто, якщо при бажанні у влади є можливості довести, що оце, це лайно, яке називається Московський патріархат чи Російська православна церква в Україні, що вона має зв'язки з Росією, ну це просто, ну, взагалі не питання, так? Чи є бажання, чи є бажання? Бо люфт дали в дев'ять місяців, за цей, за ці дев'ять місяців може відбутися стільки подій. Можливо, питання заборони Російської православної церкви в Україні буде стояти в, в переліку питань, які будуть обговорювати з Росією на майбутніх мирних переговорах.
Я вам дуже дякую за, за таку цікаву розмову. Е, Нагадаю, що з нами на зв'язку був Олексій е, Голобуцький, заступник директора агентства моделювання ситуації, політтехнолог, автор, співавтор багатьох наукових публіцистичних праць з історії та політології. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.